Дев'ять місяців тому сотні тисяч людей вийшли на Євромайдан, аби захистити своє право на мирний протест. Але чи стало краще зі свободою зібрань в постмайданівській Україні? Для обговорення цього питання до Сум завітали відомі столичні правозахисники. На їхню думку, змінилися обличчя при владі, але не система.
Мирні протести, такі як студентська революція на траві, є локомотивом сучасної української історії, каже екс-координатор акції «Україна без Кучми» наш земляк Володимир Чемерис. Нині мітинги не забороняють, але влада продовжує вважати людей з іншою точкою зору ворогами. Між тим, причин для невдоволення дедалі більше. Зростають тарифи, запроваджено військовий податок, натомість олігархи й далі збагачуються. Тож закручувати гайки досить небезпечно.
Ми бачимо таке системне обмеження громадських прав українців, причому це обмеження згідно цих законів стосуватиметься не лише часів, коли проводиться антитерористична операція. На думку уряду і президента, все це має бути назавжди. Тобто, по суті, не змінилася система ні соціальна, не змінилася система політична, не змінилася на краще ситуація з правами людини в Україні. І оскільки причини, соціальні причини, які виводили людей на Майдан, нікуди не ділися, я думаю, що люди вийдуть знову.
Ухвалення закону, що дозволяє затримувати людину на місяць без рішення суду, відновлення військової прокуратури, розгін мітингу проти параду на День Незалежності, на думку експертів, тенденція досить загрозлива.
Якщо раніше з рішенням судів це заборонялося, то зараз це може бути просто тихо дії міліції, або навіть просто люди не хочуть виходити на протести через те, що бояться, що для них це може закінчитись доволі погано, навіть не від міліції. Міліція відверто заявляє організаторам деяких зібрань, що ми вам не гарантуємо безпеку, по-перше, а по-друге, ми знаємо, що є групи осіб, які прийдуть і зірвуть ваше мирне зібрання.
Сумчани вважають, що в Україні є свобода мирних зібрань, от тільки їх ефективність викликає сумніви.
Я лично ни тогда не выходила, ни сейчас я не выхожу, потому что толку от этого никакого. Это нервы трепаются, люди гибнут ни за что, и все.
Я думаю, що вони можуть, тільки, як кажуть, не буде позитиву від цього, що вони вийдуть. Розрушена економіка, розрушене сільське господарство. Відкіля ж гроші брати?
Національна безпека чи права людини? Україна не перша держава, якій доводиться вирішувати цю дилему. Але нехтуючи демократію з патріотичних міркувань, ми уподібнюємося до Росії й інших авторитарних країн. Тому важливо, щоб убивця дракона не перетворився на нього сам. Костянтин Єлішевич, Олександр Гордус. На часі новини.